Знову скандал серед християн. Ще не оговтались одні від позору сторіччя, так тепер іншому братству ще прийдеться випити чашу ганьби. Завжди одне й те. Верхушка намагається зам'яти скандал, аргументи одні і ті самі. Треба любити, прощати, маніпуляція писання, наприклад, хто бачить брата чи пресвітера, блудника, согрішаючим, молись і не винось сміття із хати. Яке заблудження? Ісус відпустив жінку, схоплену в перелюбі, не осудивши її. Так, це правда. Але не так було з фарисеями. Фарисеїв Ісус облічав перед усіма. Є таке місце в Біблії, яке завжди неправильно тлумачать. Ось. Ті, хто грішить, картай прилюдно. Хай також і інші страх мають. Пастори чи пресвітер беруть цей вірш і прилюдно картають своїх овець. Але цей вірш зовсім не про це. А про що ж? Чи можна простим смертним облічать елітних служителів? Центральний вірш, який ми будемо досліджувати, ось. Відкриємо давньогрецький текст з дев'ятнадцятого, щоб видно було. Читаю. Проти пресвітера звинувачення не приймай, окрім, якщо не двоє чи троє тих, яких свідчать. Це як по закону Мойсея. Пам'ятаєте той вірш, що тільки при двох чи трьох свідках можна було приймати звинувачення на смерть. Читаю далі. Ті, хто грішать, перед всіма е, облічай, якби виливай, викривай, е, перекладають як картай. Ну, мені не дуже подобається це українське слово, воно не зовсім передає зміст. Щоб і інші страх мали. Про кого йде річ? Про кого зараз тут треба викривати і облічати? Звісно, звісно ж, про пресвітерів. Читаємо далі. Далі сильне слово «я свідчу» або «я заклинаю». Бо про те, про що буде говорити Павло, буде вкрай тяжко робити. Перед Богом і Христом Ісусом вибраними ангелами, щоб це ти зберіг. Фулаксо, це якби хоронити, оберігати, як під замком і дуже ретельно берегти, без упередження. І не робити по, таке гарне слово, проскіліас, тобто це пристрасть. Значить, що ми маємо? До речі, це слово, воно з двох частин. Це слово нахилитися до чогось. На, про, про що ми прочитали? Тимофій – це єпископ. Павло дає йому наказ ті пресвітери, які грішать, картай привселюдно. Вірш не про звичайних людей, рядових членів церкви. Як їм подобається людина, її всіма силами служителі хочуть виправдати. Якщо не подобається, ще до суду вже винесли вирок, хто винний, якщо, ну, це якийсь простий, смертний. О, а коли вони бояться розголосу про своїх святих і служителів, і вірних, і, і воїнів, і так далі, то люди по-різному відкриваються в цих обставинах, при таких ситуаціях. Невже лідери об'єднань стали слабкі, раз вони привселюдно не можуть зробити так, як навчав Павло? Картай перед усіма. Слава Богу, Рома Савочка зробив те, що мав зробити. Інший, надіюсь, в іншому братстві знайдеться, як Піхнас, який у двадцять п'ятому розділі книги чисел одним ударом зробив свою справу, і Бог зарахував це у вічну праведність. А тепер загальний біблійний контекст. Мойсей не ввійшов у обіцяну землю, тому що не виявив Божої святості перед народом. Він не був самим грішним. Зауважте. Це важливо служителям являти святість. Історія з священником Ілієм, як його два сини, буквально своєю поведінкою робили так, що народ не хотів служити Господу. Бог залишив місце свого перебування через гріхи тих священників. Согрішаючих пресвітерів облічай при всіх. Що краще, поступити по слову, чи бути як граби покрашені, які кажуть «Тссс, не винось сміття з хати».
Є ще одне заблудження. У пресвітерів чи служителів імунітет. Вони кажуть, не хули помазаніка. Раніше ця хвороба була у харизматів, але тепер вона поширилась. Люди моляться за пробудження, за дії Духа Святого в церквах і одночасно відвертають людей від віри, як сини Ілія. Пресвітери, у яких на зібранні всі в хусточках, і вони наче наглядачі, щоб все було благопристойно й чинно, виявляються блудники. Так ще мало того, ніхто їх привселюдно не картає, згідно Слова Божого. Господи, куди ми котимося? Які наші цінності? Невже так важливо, що про нас думають люди? Ти вже отримав нагороду, може сказати одного разу Ісус. Не дай Бог.